Всі і митці, і організатори, всі люди патріотичні, всі дуже переживають через те, що зараз відбувається в країні. І ми вирішили, що треба допомогти тим, чим ми можемо, а можемо ми мистецтвом, можемо ми концертами. Ми вирішили зробити такий, такий благодійний концерт на, для, задля того, щоб допомогти нашій армії, для того, щоб допомогти нашим воякам. Спочатку була ініціатива там деяких митців, артистів, і ми це буквально насправді ми це організували за три дні. Тобто інформація з'явилася в інтернеті, ми писали людям, що долучайтесь до нас, долучайтесь до, до концерту, може хтось хоче допомогти, хтось хоче заспівати. І дійсно стали писати, там мені особливо писали в, там, в поштову скриньку, на, в соціальних мережах. От писали, що хочемо виступити, хочемо допомогти. Люди з інших міст приїжджали спеціально для того, щоб виступити у нас. І так, насправді, фінальний список артистів, він, напевно, його не було ще навіть коли почався концерт, бо люди додавалися і додавалися. І е, дуже багато людей відгукнулося, волонтери також. У нас е, досить багато волонтерів, які допомагали нам з організацією, зараз допомагають, які от сидять, збирають кошти, приводять гостей від прихідної кіностудії на концерт. Тобто все своїми силами, кожен потрошки, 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 а разом от вийшло таке, така хороша подія, такий захід, який, я сподіваюся, він допоможе нашим хлопцям там. Хотілося, щоб такого плану заходи не проводились через те, що все закінчиться. Але насправді, поки це буде потрібно, будемо проводити, будемо їздити, будемо допомагати. Тобто все, що ми можемо, своїми силами будемо робити. Сьогодні у нас виступає Олег Скрипка, сьогодні у нас виступає Марія Бурмака, тож він трошки пізніше приїде, Тарас Компаніченко, який, власне, за, за його ініціативи, тобто це все відбувається. Збираємо ми як кошти, так і медичну допомогу, книжки, одяг, тобто ну, все, що, все, що люди можуть принести, все ми збираємо. У нас вхід на концерт безкоштовний, просто стоять банки, ми кажемо, допомагайте, допомагайте армії. Хтось приносить малюнки дитячі, хтось трошки медикаментів, якусь гуманітарну допомогу. Ну, тобто потрошки, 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 і виходить багато. А на гроші, які будуть зібрані, в залежності від того, скільки це буде, ми купимо щось саме потрібне для армії, тобто ми з ними постійно тримаємо зв'язок. Те, що буде потрібно, якщо буде велика сума, дай Боже, то, можливо, якусь техніку, якусь захист якийсь. Якщо там сума трошки менше, то також буде куплена гуманітарна допомога, яка ніколи не буває зайвою. Нас можна знайти на Фейсбуці, от Тарас Компаніченко на своїй сторінці кожного разу публікує якісь заходи нові, чи концерти, чи просто фонди, збирають гроші на картки. Тобто просто на інтернет, в інтернеті, соцмережі шукайте нас.
Я усміхнусь тобі крізь сльози, їдь, бо профіль вітру в грані, що стробить. Твій корабель у гавані стоїть, готовий До дороги. А берег знову пустельний нічий, а чорна буря розправляє крила. Але сонце вижило вночі на цих вітрилах, а берег знову пустельний нічий, а чорна буря розправляє крила. Але сонце вижило вночі на цих вітрилах. Повертайся обов'язково.
Не піду, козаче, не піду, соколе моя, молоденька, боюсь, помору не піду, козаче, не піду, соколе моя, молоденька, боюсь, помору.
Ще одна українська народна пісня, бо ми в більшості виконуємо українські народні пісні. Пісня з села Воровичі, що під Києвом. Пісня, яка називається «Солдат». Пісня жартівлива. Забудь, не забудь, думаю, забудь, на двадцять п'ять лет солдати беруть.
Копав, копав криниченьку у вишневому саду. А ти вийди, дівчинонько, рано вранці по воду. Разом! А ти вийди, дівчинонько, рано вранці по воду. Маруся, раз, два, три, калина чорнява я дівчина, в саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява я дівчина, в саду ягоду рвала. Баба, бай, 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 баба, бай, бай, баба, бай, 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 баба, бай, баба. Давайте не хлопати, а разом. One, two, three, four, five. Баба, бай, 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 баба, бай, бай, баба, бай, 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 баба, Маруся, раз, два, три, калина чорнява я дівчина. В саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява я дівчина. В саду ягоду рвала. Чув я, чи то снилось мені, що існує країна мрій, в цій країні росте чарівний гай. У гаї той може кожній віти, а відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Разом. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче овесі. О, є, є, є. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче овесі. Там є свої рідні ходи, що сягають саме глиб, та тварини небесної журби. Але я не питаю себе, де на мапі країна ця, та й негайно рушаю в дальню путь. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче овесі. О, є, є, є. Хай несе мене ріка, да, запальнички, в фантастичному човні, в небо несе, наче овесі. Тарасе, а тепер проникновенний речитатив. Це дивовижно наша Країна, яку ти відкриваєш щодня, це вікопомний сон. Ти йдеш зеленою весняною травою поміж квітучих вишень і яблунь. Ти шукаєш кожного разу якогось старця, волхва, який би відкрив тобі неймовірні таємниці цієї землі. І врешті доходиш до того летючого корабля, який піднімає тебе у вишні простори нашого з вами духу.
Нас несе, несе ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Oh, yeah, yeah, yeah. Нас несе, несе ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні.
У Тараса ще один бронетрек. Знаєте, коли ми відкриваємо найкраще, що є в кожному з нас, коли серця наші стають такими близькими, що ми плачемо кожного разу, коли зустрічаємо брата свого, коли обнімаємо, і серце наче стає, його серце є твоїм серцем. Ми велика сила. Ми – це справді великий дух, який веде нас до зміни цього світу, щоб він був такий подібний на Боже творіння.
Несе, наче у вісні, є, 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 є. Нас несе, несе ріка, в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні.